Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В Євангелії від Матвія записані слова свідоцтва Ісуса Христа про Івана Хрестителя. «По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя». Протягом кількох років проповіді Івана викликали страх у його сучасників. Він закликав до покаяння і робив це з такими силою і переконливістю, які мають тільки люди, що живуть у постійному спілкуванні з Богом. Він не боявся говорити чітко і прямо перед усіма, навіть якщо це загрожувало його життю. Іван жив у пустелі, скромно вдягався і харчувався, намагаючись не привертати до себе уваги. Але люди шукали його, і він завжди був оточений натовпом. До людської слави і похвали звикнути легко. Але що стосується Івана, то його не зіпсувала похвала, бо він постійно перебував у спілкуванні з Богом. Тут він черпав сили, необхідні для продовження своєї справи, чітко розуміючи, що лише готує дорогу для того, хто мав прийти. Одного разу з'явився інший проповідник, і натовпи слухачів пішли за ним. Люди залишили Івана. Як повинен був почувати себе він? Ошуканим, забутим, покинутим? Він зрозумів, що його місія підходить до завершення, але Іван і подумати не міг, що цей кінець буде таким трагічним. Ірод послав схопити його у в'язниці, самотній, усіма залишений і забутий. Певного моменту він відчув сумнів і страх. Іван послав учнів, і вони запитали Ісуса, чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого? Якщо Ісус той самий Месія, якого чекали, якщо Він визволитель свого народу, то чому допустив, щоб Івана гноїли в брудній в'язниці? Невже той, хто зціляє прокажених, підіймає на ноги паралізованих і воскрешає мертвих, не мав сили його звільнити? Відповіді він так і не дочекався. Він не зміг піти до Ісуса, щоби отримати від Нього відповідь. Але Ісус передав через посланців вістку втіхи для свого вірного слуги.
І він був готовий віддати своє життя за Господа. Одного разу, ще до ув'язнення Івана, його учні розповіли, що новий проповідник звершує багато небачених досі речей і що натовпи людей ідуть за ним. Саме тоді виявилася справжня шляхетність цього Божого слуги, який сказав: «Йому належить зростати, а мені меншати». Чи зможемо ми погодитися з тим, щоб задля Божої слави наше ім'я зникло зі сцени та з'явилися імена інших? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову історію про Івана Хрестителя. Допоможи, Господи, нам бути подібним до Нього і всю славу віддати Тобі, єдиному живому Богові, а нам допоможи виконати ту місію, до якої Ти нас покликав. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. В усіх обставинах свого життя ви можете довіряти Богові. Свої молитовні прохання надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення. Нехай Бог буде з вами.